Дистанційна освіта, батьки не знають, що робити, садочки не працюють. Проте в Петропавлівській громаді є альтернатива. Давайте дивитися разом. Наша перша героїня Ірина Юрченко, учителька початкових класів та практичний психолог. Заснувала дитячий гурток «Пізнайко», займається розвитком дітей та дошкільною підготовкою.
Все почалось з того, що я почала шукати приміщення, де можемо ми з дітками комфортно, з комфортними умовами, де будемо знаходитись в нашій Петропавлівці. З цим дійсно була проблема, тому що багато приміщень, які є, вони не опалюються, не отоплюються в зимовий період, і діткам би було дуже холодно. Тому я зв'язалася зі знайомими, зі своїми дуже добрими людьми, які надали приміщення, і я могла починати проводити заняття з дітками 3 години підряд. Тобто це були комплексні заняття і фізична підготовка, різні руханки, гімнастики, танці в нас були, потім комплекс розвиваючих вправ, і навіть ми займалися творчістю, і малювали, ліпили. Так, є ще рання підготовка до школи, тобто дітки 5 років, яким ще рік до школи. У мене є програма розроблена, підготовка до школи, рік до школи. І є ще групка діток 3-4 роки, це саме розвиток діток. Ми ділили апельсин. Нас багато, він один. Ця частинка для єнота, а оця для бегемота. Ми вже з вами знаємо деякі з них. Давайте зараз повторимо. Називаємо разом. А, О, І.
Наступний дружній простір створений від ЮНІСЕФ, де проводять групові та індивідуальні заняття, надають юридичну та психологічну допомогу. Працюють спеціалісти Аракелова Анна та Меркулова Людмила.
Дітей приймаємо ми від народження до 17 років, включно. Займаємося ми, надаємо соціально-психологічно-соціальні послуги. Проводимо як індивідуальні заняття, так і групові. Групові заняття у нас є і профілактичні, і інформаційно-просвітницькі, і також творчі, розвиваючі заняття. Групові заняття плануємо, ми самі плануємо, ну, 2-3 рази на неділю. Так? А так в основному індивідуальні. І також є вільне відвідування дітей. Тобто дітки приходять, ми пропонуємо, чим їм можна зайнятися, вони вже вибирають на свій смак, чим вони хочуть зайнятися.
І ще в нас є група взаємопідтримки, це дорослі.
Так.
Тобто ми працюємо не з дітьми, а з сім'ями з дітьми. Тобто у нас батьки і діти. Да, від 0 до 4 це у нас батьки тільки з дітьми тут знаходяться, працюють, самі діти не залишаються тут, а старші діти вже можуть залишатися без батьків в нашому просторі.
Да. З дітками.
Цей простір дуже крутий. Ми тут малюємо, граємось, співаємо, ліпимо з пластиліну, танцюємо. Найбільше мені подобається малювати та грати з друзями.
Ну, були в гостях у Колобка. Ми там обговорювали, який він, жовтий, круглий, потім малювали, або робили аплікації. Це робиться з батьками.
І якщо це індивідуальна консультація, тобто це, да, запрос батьків, наприклад, гіперактивна дитина або не хоче спілкуватися з однолітками.
Да.
Тобто є якийсь запит на це. І ми вже працюємо з дитиною.
Мене звати Свєта. Я сюди ходжу 3 місяці. Мені тут дуже подобається. Ми малюємо, граємось та ліпимо, вирізаємо, граємо в ігри. Мені дуже подобається. Ще я приходжу сюди зі своєю сестрою. Ми тут теж з нею граємо.
Чи ти
Иди, дочку, сварю тебе бочку, зеленому горку, кому каса, кому бочку, пішов великий дощ.
Наступна героїня Олена Малишенко, логопед, дефектолог, переселенка, приїхала з Краматорська. Займається корекцією, постановкою звука в розвитку мовлення. Працює з інклюзивними дітками. Для кожної дитини розробляє індивідуальну програму.
Тобто це, от як раніше готували до школи, це і вокально-хореографічна студія, це вміння відстучати слово, відкрокувати слово. І от в ігровій формі діти, значить, цих уже навчили читати. От дітей, там хлопчик був Алалія, ми читали картки з ним, от читали картки, а потім за значенням він, вона, воно визначали, про кого я кажу. Тобто навчання – це двосторонній процес, аналіз і синтез. Спочатку він читає, потім я задаю питання, хто це? Так, це зайчик. А потім уже все йде поетапно, від простого до складного. Чуся.
Вчуся.
А язичок як там потрібно?
Вчуся.
Вчуся, отак.
Ся.
Угу. Ось у мене морква у відерках. Ось морква. Треба її висадити у два рядочки.
9, 10, 11
9, 10 і 12. Один. А тут буде змія. Будемо казочку складати, так? Отак от. М'язи рук, так? І цю ручку отак от, зап'ястя рук, отак. І розподіляємо камінці.
Веселка.
Так, веселку кажемо, щоб все гарне було, бо чого ми у спекотний день тут зібралися?
Веселка.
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 Давай, скільки складів? Ручку під підбородочок. Веселка. Скільки складів? Три. Так, язичок вот так. Кінчик язичка сюди опираємо. Губки вот так, мімічні складки. А кінчик язичка сюди. Вот так. От, оця крапа, точечка, да? Ще вот так. А кінчик язичка. Їли цукерку. Вот так. Десь там цукерки. Сюди давай. Так, вот это место, да? І давай дзз. Умничка. Ми навчалися це, набували навички читання від слів до речення. А тепер формування письмового мовлення розширюємо. Кіт їсть. А зроби мені, щоб було три слова в цьому реченні. Кіт їсть що?
Ковбасу.
Ковбасу. Уже три слова.